Вчора спілкувався з одною високопоставленою особою, <laughs> і вона мені каже, ця особа, каже: знаєте, сьогодні так багато людей вчать англійську мову, бо ми боїмося, що як кордони відкриються, так е, народ дьору дасть. Ну, прикольно насправді. Мову вчити потрібно. Мову вчити потрібно. Хоча вчора я показував у себе в телеграм-каналі, коли я записую ролики, потім штучний інтелект моїм голосом, моїм тембром, але з акцентом, відповідним до країни, переозвучує відео. Це прикольно. Я вчора говорив італійською, французькою, польською, хінді, англійською і ще якоюсь мовою, не пам'ятаю. Виглядає прикольно. Показав людям, які знають французьку, італійську там і так далі. Кажуть, ну реально, реально прикольно, реально це воно. Телеграм в шапці профілю, там можна подивитися це відео, як воно виглядає. До речі, я скинув і перелік штучних інтелектів. Освоюйте, тому що за цим майбутнє. І вчіться, обов'язково вчіться бути вічливими, в своїй професії вчіться, вчіться опановувати оці штучні інтелекти, бо без цього завтра можете залишитись без роботи. Це от реально об'єктивно. Ну і мову вчіть, бо це розвиває інтелект, це розвиває мозок, це, ну і крім того, це відволікає вас від а, якоїсь, ну, от, буденності, рутини. А, ну, така ситуація. До речі, багато людей, я знаю, що із моїх підписників займаються нині в школі англійської мови моєї дружини. Ми вас запрошуємо, якщо є таке бажання. Цей ролик – це не реклама, це буденність, це те, що завтра нас буде чекати. Телеграм в шапці профілю, YouTube підписуйтесь, Instagram підписуйтесь. В Телеграмі буде і штучний інтелект, і ролики, і повний перелік, там сто штучних інтелектів. Ну і інформація про школу, хто захоче ходити. Отакі ситуації, друзі. Майбутнє надзвичайно цікаве. Шкода тільки, що наша країна воює, і ось це майбутнє, знаєте, воно трішечки йде мимо нас, тому що технології, техніка настільки цікаві, наскільки бурхливі, і шкода, що у нас з вами немає часу, немає бажання, і давайте будемо відвертими, немає грошей у більшості людей а, оперувати цими технологіями. Айфон, який, наприклад, абсолютно тотально майже всі європейці, американці з ним ходять, ну, для багатьох українців навіть просто телефон – це дорого. Вже я мовчу за все інше. Бережіть себе, телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, щоб знати, за кого голосувати на наступних виборах.